Майже непорочне зачаття. Саме з цього можна розпочати розповідь про Сервія Туллія. У будинку царя Тарквінія Пріска, як і у домах інших римлян, був вівтар, на якому приносили жертви домашнім богам. І от рабиня Пріска на ім'я Окрісія побачила, як з вівтаря піднявся вогняний фалос. Вона розповіла про це Пріску та його дружині Танаквіль. Танаквіль, як нам відомо, розумілась на знаменнях не гірше будь-якого авгура і наказала одягнути Окрісію у шлюбний одяг та закрила її у кімнаті з вівтарем. До Окрісії прийшов ніхто інший, як бог Вулкан. Між ними виник Асісяй, і дівчина завагітніла. Через визначений термін Окрісія народила хлопчика. Його назвали Сервієм від латинського слова «сервус», тобто раб, адже Окрісія була рабинею. Красива байка, яка може відвести підозри від царя Тарквінія Пріска. Швидше за все, цар сам переспав із рабинею, і вона завагітніла, а щоб не було забагато дурних запитань, сказали, що рабиня завагітніла від бога Вулкана. За іншою версією, Сервій народився від рабині, але не від простої рабині, а рабині царської крові. Тарквіній Пріск воював із сусідами, і в цій війні він вбив сусідського царя, а його вагітну дружину захопив у полон та подарував своїй дружині Танаквіль. Так у царському домі з'явився ще один маленький раб. Коли Сервію було років 10, він заснув, а над його головою з'явився німб, і мудра Танаквіль розцінила це як знамення богів та повідала Пріску, що хлопчик буде царем. З того часу Сервія виховували як царського сина. На 38-му році свого царювання царя Тарквінія було вбито ударом сокири по голові, і усі царські справи було передано Сервію Туллію. Він був першим римським царем, якого обрав сенат, а не римський народ, і усі були задоволені, окрім рідних дітей бувшого царя. Щоб не нервувати прямих нащадків, Сервій Туллій одружує царських синів Луція та Арунта Тарквініїв зі своїми доньками, тим самим натякаючи, що після того, як боги покличуть Сервія на Олімп, хтось з них займе його місце. Але усе ж таки не усі сенатори були задоволені обранням Сервія царем. Деякі патриції змовились проти Сервія Туллія і вирішили, що коли він прийде в сенат, висунути йому звинувачення у незаконному захопленні влади та мирно його усунути. Якщо ж Сервій відмовиться добровільно віддавати царський скіпетр, то тоді його потрібно вбити.
Сервій Туллій взнав про їхні плани і замість того, щоб тихенько перебити заколотників, цар виступає перед народом. Сервій виголошує барвисту промову, яка, за словами античних авторів, викликає сльози у римських мешканців, і римляни обирають Сервія Туллія своїм царем. Тепер вже все законно, і змовникам залишається лише кусати ліхті. І ось остаточно прийшовши до влади, Сервій Туллій вирішує провести перепис усього римського населення. В римлян це називалося ценз. Туллій розділив римлян згідно з їхнім фінансовим становищем. До першого розряду входили ті, чиє загальне майно сягало 100 тисяч асів або більше. Таких громадян нараховувалось 8 тисяч і їх було розподілено на 80 центурій. Центурія – це 100 чоловік, 40 центурій старших чоловік, які мали охороняти Рим, і 40 центурій молодих чоловіків, які брали участь у війнах. Обладунками цих чоловіків з 80 центурій мав бути круглий щит, панцир, поножжя та шолом. Усе мало бути виготовлено з бронзи та за власний рахунок. Зі зброї вони мали спис та меч. Ще дві центурії з першого розряду були неозброєними і займались тим, що забезпечували свої центурії облоговими машинами. До другого розряду входили ті римляни, які володіли майном вартістю від 100 до 75 тисяч асів, і таких налічувалось 20 центурій. Обладунки ті самі, що і в першого розряду, але без панцира, а замість круглого щита вони носили продовгастий. Третій розряд від 75 до 50 тисяч асів, теж 20 центурій. Обладунки ті самі, що і в першого розряду, але без поножів. Четвертий розряд від 50 до 25 тисяч асів, 20 центурій. Зі зброї лише спис та метальний дротик. П'ятий розряд від 25 до 11 тисяч асів, 30 центурій, зі зброї лише праща. З трьох центурій цього розряду також набирали трубачів. Ті римляни, які володіли майном менше 11 тисяч асів, вмістились в одну центурію і вони не брали участі у військових кампаніях Риму, тобто були звільнені від військової служби. Також Сервій Туллій заснував 18 центурій вершників. Провівши ценз, Сервій Туллій додає до трьох міських триб ще одну, а також засновує ще 26 заміських триб. Якщо стисло, то триба – це територіальний та виборчий округ стародавнього Риму. В кожну міську трибу спочатку входило 100 родів, а згодом число родів виросло до 300. Античні історики пишуть, що в часи після заснування Риму цар Ромул розділив місто на три триби – Рамни, Тації та Луцери.
Провівши таким чином ценз та розділивши римських громадян, Сервій Туллій розділяє Рим на чотири квартали: Субуру, Колінський квартал, Палатинський та Есквілінський пагорби. Також приєднує до міста два пагорби – Квірінал та Вімінал. Есквілінський пагорб в ті часи був незаселеним, і цар будує там свій будинок, таким чином заохочуючи римлян до розбудови Есквіліну. Після цього, за наказом Сервія Туллія, навколо Риму було збудовано мур. Діонісій Галікарнаський приписує Сервію Туллію заснування так званої Латинської ліги. Латинська ліга – це назва, вигадана істориками, і як ця ліга називалась в часи Сервія Туллія, нам, на жаль, невідомо. Латинська ліга – це міста регіону Лаціо, які об'єднались у лігу для боротьби із племенами сусідніх регіонів. Згідно з Діонісієм, саме Сервій Туллій зібрав царів латинських міст та запропонував їм цей союз під головуванням Риму. Царі погодились, і як ратифікацію угоди вожді, скажімо так, скинулись та на зібрані кошти побудували храм Діани на Авентинському пагорбі. З храмом Діани Авентинської та Латинським союзом пов'язана одна цікава легенда. Коли союз між латинськими містами було укладено, у сабінянина Акрона народилась корова неймовірної краси та об'ємів. Сабінські жерці розтлумачили народження цієї корови так: який народ принесе в жертву цю корову, але треба її принести в жертву у храмі Діани Авентинської, то той народ і керуватиме світом. Акрон взяв корову та повів її в Рим. Римські жерці теж знали тлумачення знамення і, зустрівши Акрона біля храму Діани Авентинської, сказали йому: «Невже ти хочеш принести жертву Діані брудним? Піди та умийся в Тибрі». Акрон був богобоязненим чоловіком, залишив корову жерцям, а сам поспішив умитися у Тибрі. Поки Акрон ретельно вимивав своє тіло, римські жерці принесли корову у жертву Діані. І таким чином справдилось пророцтво про те, що Рим головуватиме над світом. Кажуть, що голова тієї корови була головною прикрасою на фронтоні храму Діани Авентинської. Також Сервій Туллій збудував два храми богині Фортуни, і, як казали самі римляни, зробив він це тому, що ця богиня була прихильною до Сервія з самого народження. Хоча одного разу вона від нього відвернулась, але про це трошки згодом. Війни, які провадив Сервій Туллій, були переможними. Він воював із веянами, з етруськими містами Тарквінії та Цери, а потім навіть і зі всіма 12 етруськими містами. Ці війни тривали понад 20 років і усе ж таки завершились перемогою римської зброї. Після завершення війн Сервій Туллій відібрав землю в міст Тарквінії, Цери та у міста Веї і віддав цю землю у власність тим римлянам, які отримали громадянство під час перепису.
Як ми згадували на початку епізоду, Сервій Туллій одружив синів Тарквінія Пріска на своїх доньках. Доньки Сервія, як і сини Пріска, мали схожі характери, тобто одна із сестер та один із братів були спокійними як вода, а інші буйними на всю голову. І сталося так, що спокійна Туллія старша вийшла заміж за пихатого Луція Тарквінія, а молодша честолюбна Туллія вийшла заміж за спокійного Арунта. Одного разу зійшлись пихатий Луцій Тарквіній та честолюбна Туллія молодша, і між ними виникло не те, що кохання, а, скажімо так, їх звела жага до влади. Вони змовились проти Сервія Туллія, але спочатку грохнули Арунта та Туллію старшу. Після смерті брата та сестри Луцій Тарквіній та Туллія молодша побрались. Мабуть, влади більше прагнула Туллія, адже вона постійно цькувала свого чоловіка, що він царський син і не може бути таким тюхтієм, а повинен повстати проти Сервія Туллія та отримати царську владу, яка насправді належить лише йому. І Туллія свого добилась. Луцій підкупляє сенаторів та роздає подарунки потрібним патриціям, і ті підтримують молодого Тарквінія. Одного дня Луцій Тарквіній разом із озброєними чоловіками увірвався у курію, де збирались сенатори, та сів у царське курульне крісло. Він наказав закликати сенаторів на збори. Прийшли усі сенатори, і підкуплені, і ті, що нічого не знали. Луцій Тарквіній розпочинає промову проти Сервія Туллія. Він згадує, що цар насправді раб, що він незаконно захопив владу після вбивства Тарквінія Пріска, а його та покійного брата Арунта Сервій Туллій усунув від влади та не надав хоча би посади у римському сенаті. Поки Луцій вішав лапшу на вуха римському народові, в курію приходить Сервій Туллій. Що трапилось, Луцій? Ти взагалі обнаглів так, що смієш мене, ще живого римського царя, ображати останніми словами, промовив Сервій Туллій. Я зайняв своє місце, яке належить мені, а не якомусь там рабу, відповів Тарквіній. Слово за слово, і починаються взаємні образи. Як писав Тіт Лівій, прихильники кожного піднімають крик, у курію збігається народ і стає зрозуміло, що царювати буде той, хто переможе. Тут Тарквіній, якому нічого іншого вже не залишалося, зважується на найгірше. Будучи і набагато молодшим, і набагато сильнішим, він хапає Сервія, виносить його з курії та скидає зі сходів. Царська охорона та прибічники царя, яких чомусь була меншість, втікають та залишають побитого Сервія Туллія на волю богині Фортуни.
Побитий Сервій Туллій намагається втекти від натовпу переслідувачів, але його наздоганяють та заколюють кинджалами. Сервія Туллія залишили лежати у крові на римській вулиці, а в той час на форум до курії під'їхала на колісниці жінка Луція Тарквінія та донька мертвого Сервія Туллія молодша. Вона першою визнає та проголошує свого чоловіка Луція Тарквінія римським царем. Вийшовши із курії, Луцій Тарквіній просить Туллію їхати додому, адже на форумі зараз вкрай небезпечно. Туллія наказує возниці рушати. Вони їдуть тією ж вулицею, де лежить тіло Сервія Туллія. Коли возниця побачив тіло царя, він пригальмував. Тоді Туллія вихопила поводдя і на великій швидкості промчала по тілу свого батька і, як писав той самий Тіт Лівій, на закривавленому возі, сама заплямована й окроплена, привезла пролиту батьківську кров домашнім богам. Цар Сервій Туллій керував Римом 44 роки, і навіть самі римляни казали, що із смертю Сервія Туллія була вбита законна та справедлива царська влада. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки та коментарі. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.